Електронна техніка стала просто невід'ємною частиною нашого з вами існування. І вся вона, про який би вид чи клас техніки ми не говорили, потребує одного і того ж – догляду. Це, звичайно, якщо ми хочемо, аби вона достойно виглядала та довго і самовіддано нам служила. А ми впевнені, що цього хочуть усі глядачі нашої програми. Інакше вимкніть телевізор або перемкніться на інший канал. Ми ж хочемо привернути вашу увагу до правильних чистилок. Торгова марка ColorWay вивела на український ринок цілий ряд чистячих засобів преміум серії. Який би у вас не був електронний девайс, і які би вимоги ви не ставили до його зовнішнього вигляду, тут неодмінно знайдеться той набір, який забезпечить вашому електронному другові ідеальну чистоту. Ви зараз, звичайно ж, можете порахувати кількість своєї техніки і вжахнутись. Це ж скільки треба мати чистилок, щоб доглянути за кожною одиницею. Але ми вас заспокоїмо. Ці набори багатофункціональні. Вони служать здебільшого для цілого ряду однорідної техніки. Якщо набір для планшету, то він належним чином догляне і за іншими гаджетами, в яких схожого типу екран, і за смартфонами, і за монітором, і за ноутбуком, і навіть буде корисним, коли ви дивитесь телевізор. Є набори більш локального типу. Для фото і відеотехніки тут свої вимоги, свої матеріали і принципи роботи. Такий набір зручно спеціальною кліпсою прилаштовується на одяг, і висувна щіточка чи пензлик з графітовим наповненням завжди під рукою. Останній навіть має різні типи поверхонь для об'єктиву та для рідкокристалічного екрану. Говорячи ж багатофункціональні, ми маємо на увазі більш ширше використання наборів, аніж тільки дбання про чистоту. Оцей набір для айпедів легко трансформується у зручну підставку під планшет, який можна поставити отак, переглядаючи відео, або отак, коли вам треба набирати текст. Прогумовані краї міцно утримають девайс на столі. Треба ж почистити екран, чистилка швиденько розкладається на окремі елементи для подібної роботи. А оцей набір також орієнтований у першу чергу на планшети. Бачите, як він цікаво перетворюється на щітку, а з іншого боку знаходиться прихований спрей. Але ми не про те. Оця гумова насадка – це вам готовий стилус, яким досить зручно керувати програмами та навіть малювати на мультисенсорному екрані. Або спеціальна чистилка для мобільних телефонів. Вона цікава і технологією автокрапля. Це коли чистячої рідини виділяється рівно стільки, скільки треба. І акуратно вмонтованим сюди трикутним очищувачем, покритим, як і багато інших преміум чистилок ColorWay, антимікробною сухою насадкою вентиляційної структури. А потім вона отак легко і просто перетворюється на зручну підставку для смартфону. Одразу зізнаємось, що колорвеївські аксесуари мають чимало унікальностей, аналогів яким сьогодні на ринку немає. Є навіть запатентовані речі, як от безкутовий дизайн очищувача з набору для ноутбука, а трикутна форма очищувачів всього набору та пари інших для телевізорів та моніторів – це взагалі, можна сказати, характерна колорвеївська ознака. І додаткова зручність у роботі, адже одним таким кутом можна ефективно вичистити важкодоступні місця, кути дисплею та під обідками. Згадаймо і про дизайн.
Він також відповідає преміум класу. Засоби для чищення можуть гарно укладатися у доволі стильний футляр, який своїми формами нагадує пенал, як от у наборі для ноутбука. Елементів тут чимало, бо це скорше мультинабір, яким можна провести генеральне прибирання всього дівайсу. Окремо згадаємо і про рідину, яка входить у більшість наборів. Вона виготовлена за унікальною формулою на основі дистильованої води, тому, скажімо, чутливому захисному шару екранів вона ніякої шкоди не вчинить. Ще ця рідина має антимікробні та антистатичні властивості, тому екран після обробки нею довго не притягуватиме пил і буде гігієнічно чистим. Зрештою, навіть продивившись і прослухавши усі наші аргументи, ви, однак, навідріз відмовитесь користуватись чистилками, ми вас, уявіть собі, зрозуміємо і навіть підтвердимо вашу правоту. Ну от, живуть же люди, які ніколи не прибирають у себе в квартирі, ніколи не протирають від пилу свій робочий стіл, не миють голову, не чистять зуби. Ну нічого, живуть же ж такі люди. Тільки кому воно треба, таке життя?